П'ятниця, друге вересня. Ви дивитесь новини міста. Економіка Жовтих Вод переживає важкі часи. Промисловість міста падає, робочі місця скорочуються. Як і раніше, основна частина жовтоводської промисловості – це добувна галузь. На сьогодні її представляє лише одне підприємство – Східний гірничо-збагачувальний комбінат. Шахта «Восток Руда» в цьому році виробничу діяльність не здійснювала.
І лише було проведено реалізацію металобрухту на суму п'ятдесят дві цілих шість десятих тисячі гривень. На підприємстві склалася дійсно велика заборгованість із заробітної плати, яка станом на перше липня дві тисячі шістнадцятого року склала тринадцять цілих дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Відбулося суттєве скорочення чисельності працюючих. На даний момент господарським судом у Дніпропетровській області порушено впровадження про визнання ТОВ «Восток Руда» банкрутом. Галузь металургійне виробництво в нашому місті представляє підприємство Жовтоводська виправна колонія двадцять шість, основною продукцією якого є брикети для власного потреб установи, металеві люки та пиломатеріали. Підприємство, згідно підписаних угод, забезпечено роботою до кінця поточного року.
Промислові підприємства міста в першому півріччі реалізували продукції більш ніж на один мільярд гривень. Але це все одно менше, ніж в минулому році, приблизно на тридцять відсотків. То в чому ж причина?
Це зменшення характеризується тим, що у першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого року більше шестисот мільйонів гривень було реалізовано продукції державним підприємством Схід, Східний гірничо-збагачувальний комбінат, яка була вироблена у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто така різниця, чому така різниця стала? Що стосується експортних операцій, то близько сімдесяти відсотків експортних контрактів передбачали експорт продукції в Російську Федерацію. На сьогодні ці угоди припинені. Східний гірничо-збагачувальний комбінат працює за договорами з НАЕК «ЕнергоАтом», ТОВ «Восток Руда», якого, реалізація продукції якого була більше дев'яноста відсотків йшла на експорт, на російський експорт, взагалі припинило діяльність. Позитрон також працює із Д П НАЕК «ЕнергоАтом».
Зменшився і товарообіг. Жовтоводці почали рідше ходити до магазинів.
Із двохсот сімдесяти двох магазинів двісті дванадцять – це непромисловий напрямок. І в зв'язку з зменшенням купівельної спроможності населення, оскільки у нас є велика заборгованість з виплати заробітної плати, купівельна спроможність населення зменшена, зменшено і товарообіг.
Скорочення робочих місць – це ще одна нагальна проблема нашого міста. Останнім часом в рядах безробітних прибуло.
Суттєве скорочення працівників на ТОВ «Восток Руді», на Д П «Промтехнології», все М С Ч, вони зумовили зменшення чисельності працюючих. І уже на початок дві тисячі шістнадцятого року чисельність працюючих складала дев'ять цілих дві десятих тисяч осіб. Протягом звітного періоду відбулося поступове невелике зменшення чисельності ще на двісті п'ятдесят осіб. Середньомісячна заробітна плата, нарахована на одного працівника, е, становить чотири тисячі триста тридцять вісім гривень, е, що на двадцять шість відсотків більше показника відповідного періоду минулого року. Співвідношення середньої заробітної плати нашого міста до обласного показника становить вісімдесят дев'ять цілих чотири десятих відсотки. Заборгованість із заробітної плати станом на перше липня дві тисячі шістнадцятого року склала вісімнадцять мільйонів дев'ятсот сорок три і вісім десятих тисячі гривень. Мають заборгованість п'ять підприємств, з чотири з яких це економічно активні підприємства і одне підприємство – це підприємство банкрут.
Але є й хороші новини. Обласна рада готова вкладати в місто інвестиції, в основному на ремонт доріг.
На прохання Дніпропетровської ради надати плани по капітальному ремонту доріг в місті Жовті Води вулиць мною було запропоновано вулиці, відомі в місті Жовті Води, в тому числі в першу чергу це вулиця Гагаріна, вулиця Хмельницького будемо продовжувати ремонтувати, якщо вдасться в цьому році хоча б зробити фрезою зріз цієї вулиці, оскільки вона дійсно жахлива. Там чотири слої асфальту на цій вулиці, хто не знає, чотири слої. І крім того, на наступний рік, якщо вдасться області виділити кошти, то ми плануємо ремонту-, ремонт капітальний таких вулиць, як Володимира Великого, це вулиця Красноармійська колишня, це вулиця Лісова на Веселій Іванівці, це вулиця Партизанська в тому числі, вулиця Зелена, Маяковського, звісно, Франка і такі інші вулиці. На загальну суму там приблизно п'ятдесят мільйонів гривень. Е, ну, область, е, взагалі-то оптимістично настроєна на виділення коштів на ремонт вулиць в місті Жовті Води.
І демографічна ситуація. Кількість жовтоводців постійно зменшується. На початок червня вона склала сорок шість тисяч сімсот сімдесят п'ять мешканців. З них п'ятдесят чотири відсотки – це чоловіки, сорок шість відсотків – це жінки.